Пам'ятаючи про жертовність, на фасаді Гвіздського ліцею відкрили меморіальну дошку Герою України Пицюку Юрію Романовичу. Право відкрити дошку було надано рідним. Представники місцевої влади піднесли квіти до меморіальних таблиць. Перед цим священнослужителі здійснили молитву та освятили дошку.
І освяти оцю пам'ятну дошку воїна Юрія, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати про добрі його подвиги і справи і вчинки, тих, які відійшли у вічність, бо Ти, Ісус, свяче наше, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Вікторія Пицюк-Торес у своєму зверненні до присутніх закликала наслідувати свого брата-героя, пригадуючи його риси, здобутки та вчинки у житті. Назвала, які цілі варто собі ставити – любити життя і втілювати власні мрії.
Так, Юрі було тридцять два роки, але за тридцять два роки Юра втілив дуже багато своїх мрій. Можна багато говорити про Юру. Він був дуже крутим ресторатором. Коли ви потрапите в місто Івано-Франківськ, будете ходити їхніми вуличками, ви обов'язково зайдіть у такі класні ресторани, як «Фабрика» і «Мануфактура», тому що Юра був там самим головним. Він був керуючим ресторанів. Він мав велику повагу серед івано-франківських бізнесів. Його знали в усій області. І ви можете сказати теж, я з того села, де Юрій Пицюк, який був крутим керівником ресторанного бізнесу в Івано-Франківську. І таким залишився у пам'яті своїх колег, чесним і добрим. А ще Юра дуже любив собак. Він мав собаку з притулку, він допомагав притулку, дає собаки, котики. Він любив тварин, а тварини любили його. І навіть коли він вже був на фронті, всюди, де був Юра, всюди з ним були собаки, коти, і він перше дбав навіть про їхню безпеку більше, аніж про свою. Усе, що він міг мріяти, звісно, він не зміг зробити, але зробив більшу частину і прожив достойне і гідне життя. І ним треба пишатися. І коли ви будете дивитись на нього, гордіться ним, не плачте, не жалійте, а просто пишайтеся, що тако, з такою людиною вам довелося жити в одному селі і в одній державі.
Пригадав успіхи Юрія у шкільні роки директор Гвіздського ліцею Віктор Муляр.
Пам'ятаю його таким скромним, мудрим, розумним, який навчався в цих класах, ходив по цьому подвір'ї і Особливо е, важко, коли десь приходить звістка, що загинув воїн десь з сусіднього села чи з громади, серце пронизує біль. Но коли приходить звістка про загибель людини, яку ти знав, з якою пройшли роки, зустрічалися, щось е, говорилося, біль в десятки разів сильніший. Пам'ятна дошка має стати тим нагадуванням всім нам тої великої ціни, яку заплачено за нашу свободу, щоб ми могли мирно встати раном, приступити до праці, діти до навчання, які займатися якимись своїми справами.
На події виступив міський голова Зіновій Андрійович.
У нас сумний день. Сьогодні нас зібрали наші герої, воїни світла, які за нас з вами, за наших діток віддали найдорожче – своє життя. Сьогодні знову нас зібрав Герой України, воїн світла Пицюк Юрій. Важко сьогодні знайти слова розради, але сьогодні наш святий обов'язок кожного з нас не тільки під час відкриття пам'ятної меморіальної дошки, а кожного дня, ідучи на роботу, заходивши в заклади освіти, будучи тут на шкільному подвір'ї, зупинитися, зупинити подих, подякувати Герою України за те, що він зробив для кожного українця, для кожного з нас.
Пицюк Юрій загинув дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області. Його пам'ятатимуть добрим, милосердним та люблячим.